Для диригента хору синів Кореєвих Псалом сорок шостий. Всі народи, плещіть у долоні, покликуйте Богові голосом радості. Грізний бо Всевишній Господь, Цар великий всієї землі. Він народи під нас підбиває, а поган нам під ноги. Він нашу спадщину для нас вибирає, величність для Якова, що його полюбив. Бог виступає при радісних окриках, Господь при голосі рога. Співайте Богові нашому, співайте, співайте Цареві нашому, співайте, бо Бог цар всієї землі. Співайте навчальний псалом. Бог зацарював над народами, Бог сів на святому своєму престолі. Зібрались владики народів, народ Бога Авраамового, як Божі щити на землі. Між ними він сильно звеличений. Амінь.
Амінь. Всі народи, радійте всі, народи, радійте всі.
Всі народи, покликуйте Господеві, всі народи, вітайте царя. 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 Радісно співайте нашому, співайте царю, цареві, і наш Бог, славний наш цар, і Всевишній Господь.
Народи, радійте всі, народи, радійте всі.
Всі народи, покликуйте Господеві, всі народи, вітайте царя. Всі народи, покликуйте Господеві, всі народи, вітайте царя. Всі народи, покликуйте Господеві, всі народи, вітайте царя.